У той час, як низинні райони Іршавського району потерпають від великої води, високогірні села страждають від сильних снігопадів. У селах Крайня Мартинка, Підгірне, Чорний Потік та Смологовиця за попередні три-чотири дні випав чи не метровий шар снігу. Останнє замело так, що в селі практично повністю припинився рух автотранспорту.
Вже сьогодні другий день не виїхав автобус за маршрутом Смологовиця, Чорний Потік, Іршава. Люди на роботу не можуть попасти. І маршрутка вчора не їздила, але сьогодні, слава Богу, вже маршрутка поїхала.
Людям доводиться чекати по декілька годин, щоб добратися на роботу і назад додому. Хто так довго чекати не може, користується послугами таксі. Більшість все ж добирається з села в село пішки, але й такий похід ускладнений через нечищену від снігу дорогу.
Видите, як не прочищена дорога.
Як їх не прочищено, так їздять.
Треба прочистити дорогу, то будуть ходити нормально. Ходять, як мучать, видите, як, як у, яка вулиця.
Ходять.
Ну, треба прочистити.
На такій дорозі важко й автовласникам. Їм доводиться утримувати власні автівки у єдиній колії, якою ще так-сяк можна рухатися. Проблеми виникають при підйомі та зустрічному русі, коли роз'їхатися майже неможливо. Снігоочисна техніка в ідеалі повинна розчищати складні ділянки доріг в першу чергу, але встигнути за примхливою погодою автодорівці не в змозі.
Досить погано проходить прочистка доріг. Ми уклали договір із Іршавським автодором. Вони стараються, але, на жаль, у них самих мало техніки. Вчора прочистили трактором «Білорус». Сьогодні прошу грейдер, бо пішло потепління і вже треба грейдером. На жаль, поламаний трактор.
Нерозчищена від снігу дорога так і залишається головним болем для жителів села. Сільський голова каже, що готові допомагати дорожникам з розчисткою. Техніку для цього селяни мають, але без снігоочисного оснащення, яке зараз намагаються знайти і придбати. Тож у майбутньому, сподівається Євген Манайло, сніг з доріг прибиратимуть швидше.